Заповненість вакансій в бізнесі лише 68%. Тобто 32% нестача персоналу для бізнесу. Це більш ніж 3 мільйони. Ці 2 мільйони, які формально безробітні, відмовляються перенавчатися, переїздити і чекають, поки до них прийде бізнес. Бізнес не прийде. Нам самим потрібно ставати більш гнучкими і легкими і швидкими державі. в зміні в, державі. Людям. Людям, перш за все, на люди потрібно. бояться вийти і виїхати зі свого міста, бо за містом блокпости доведеться. Ну так це це ризик, звичайно, тому ось і маємо те, що маємо в вигляді структурного безробіття. Але що хочу сказати, що, що ми маємо е, спростити процедури, переглянути е, трудове законодавство, дати можливість легше наймати людей. А що стосується працівників з Бангладешу, це реальність Бангладеш, Індія, е, країни Африки, е, країни близького сходу. Будуть постачальниками людського ресурсу для виробничих підприємств, аграрних підприємств, логістичних, бо нам дійсно не вистачатиме кілька мільйонів трудових ресурсів наступні 5-7 років. Більше відео дивіться на Ютуб каналі Новини Лайву. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.